Готую борщ. Мої вітання, дорогі друзі і гості мого каналу. Вирішила використати бульйончик. Пам'ятаєте, я варила холодець і закривала бульйон. От дістала з холодильника. Оце в мене було м'яско відварене, заморожене, розморозила. Капуста теж була заморожена. Картопля лишилася з вчорашнього приготовлення, вона готова. І от зробила засмажку, буряк з вечора відварила, морква тут, цибулька і все обсмажила. Готувати борщ буду в мультиварці. От. Ви знаєте, що коли вариш борщ в мультиварці, всі продукти закладаються відразу. На програмі суп буду варити. От, так що дуже хороша річ, коли варите бульйон якийсь, от, або холодець і лишається юшечка, можна закрити, а потім використати. Звісно, спеції добавлю, які додають, навіть зелень в мене є, бачите, теж заморожена. Треба використовувати, бо скоро будемо свіжу заморожувати, хоча тепер перепади зі світлом, як вам усім відомо в Україні, обмежують нас в користуванні світла, на пару годин виключають. От сьогодні вночі я прокинулася, світла не було, потім прокинулася, вже світло є. Не знаю навіть на скільки часу було обмеження. І так, я приступаю, оце все закину, доведу до смаку і потім вже вам покажу результат. Отже, я відкрила, бачите, відгорнула жир, який захищає бульйончик. Отакий він, бачите, бульйончик. Дуже багато жиру, зараз я трішечки його знімлю, тому що зажарку робила на олії, не хочу дуже, щоб борщ був жирний. Вляю водички, тому що літри бульйону замало. Зелень вже добавлю в самому кінці. Лавр, перчик, посолю до смаку. І буде супер! <laughs> Треба виходити з положення, використовувати ті продукти, які є на даний момент. Обираю програму суп. Поки вариться борщ, я нароблю канапок. Теж з вечора розморозила печінкову ковбаску. Вона дуже класно підходить під канапки. От, ну, помідорчик, огірочок, цибулька і висівковий хлібчик. Отакі чудові канапки вийшли. От вже і борщик приготувався. Подивіться, який він вийшов гарний на колір. І зараз я спробую і скажу вам, який він вийшов на смак. Гаряченький. Дую.
Ви знаєте, я не вперше варю борщ з квашеної капусти. От. Деколи варила, брала і квашену капусту половину, і половину свіжою. Ну, на цей раз от треба мені було взяти цю квашену капусту в зв'язку з тим, що відключають світло, я вам казала. От. Не знаю, як буде це все надалі з тим світлом. Ну, принаймні, знаєте, камера не розморожується. Добре тримає, в мене окремо є морозильна камера. Але все рівно я вирішила, знаєте, доставати деякі продукти, ну, які можна вже вживати, які не такі вже, знаєте, дуже цінні. Ну, м'ясо там, ковбаси, звісно, я поки не достаю. Отож, друзі, готуйте, готуйте смачно. І добра вам всім, миру, злагоди і перемоги нашій рідній ненці Україні. Усім смачного, хто дивиться це моє відео, хто, можливо, буде обідати, снідати або вечеряти. Щасти вам, друзі, в усьому. Канапе. Дуже смачний цей печінковий паштет, ця печінкова ковбаска. До речі, ще в мене є досить її замороженої. Замовляла на сайті Сите Пузо. Діма, тобі вітання, якщо дивишся мої відео. Я твої дивлюся, не завжди пишу, але дивлюся. Смакота. Дразню вас.